Далі.
Є вже з нами Андрій Демченко, спікер Державної прикордонної служби України. Будемо питати в нього, що відбувається на кордонах України. Пане Андрію, вітаємо вас в нашому етері. Е, давайте почнемо з того, що відбувається на нашому західному кордоні, тому що там є блокування з боку поляків. Яка там ситуація?
Ну, блокування воно продовжується. Учасники акції, які знаходяться на території Польщі, вони продовжують блокувати три напрямки. Це, якщо говорити з українського боку, пункт пропуску Ягодин, Рава-Руська і Краківець. І фактично на даний момент більш-менш інтенсивний рух ми фіксуємо по пункту пропуску Краківець в напрямку виїзду з України, в'їзд в Польщу. Там е, інтенсивно вантажні транспортні засоби е, перетинають кордон, слідуючи з України в Польщу. Інші напрямки і в, в напрямку Польщі, і в напрямку виїзду з Польщі вони практично е, заблоковані. Лише невеличка кількість вантажівок може перетнути кордон е, на, на цих саме напрямках, бо е, учасники акції продовжують блокувати е, рух, під'їзні, під'їзні шляхи до пункту, до польських пунктів пропуску, знаходячись на певній віддаленості. Ну, але ми бачимо також, що, на щастя, вони не блокують рух для автобусів і легкових автомобілів.
Також запитаюся, пане Андрію, яка взагалі зараз ситуація теж на західному кордоні щодо перетину кордону, чи більше в'їжджає, чи більше виїжджає, який також, не знаю, склад тих людей, які в'їжджають, виїжджають?
Пасажиропотік, він загалом залишається досить динамічний, бо в окремі дні перетин кордону може бути на рівні дев'яносто тисяч осіб за добу в обох напрямках, а інколи може бути і сімдесят три тисячі осіб за добу в обох напрямках. Але динаміки переваги виїзду з України або в'їзду в Україну немає. Фактично пасажиропотік коливається п'ятдесят на п'ятдесят у відсотковому співвідношенні, якщо порівнювати якісь періоди. Додам, що в порівнянні з літом пасажиропотік, звісно, впав. Це, ну, було прогнозовано і, і продовжує, ну, продовжував певним чином знижуватись, бо, до прикладу, в жовтні кордон загалом перетнуло майже три мільйони осіб в обох напрямках, і в порівнянні з вереснем також це певне зниження десь на сім відсотків і значно менше, ніж це було у літні періоди.
Пасажиропотік може дещо зрости на період новорічно-різдвяних свят, ну, але це прогнозовано, як і попередні роки, коли в цей період люди більше намагаються перетнути кордон з різними цілями. Хтось поїхати до родичів, хтось, можливо, і відпочити, якщо є така можливість.
Як буквально хвилинка лишається, те, що звільнили прикордонники населений пункт Тополі на Харківщині, які там, можливо, можете додати деталі до цієї інформації.
Треба розуміти, що фактично цей населений пункт був і під контролем України раніше, але він знаходиться в такій сірій зоні, бо і населений пункт Тополі, і поряд нього є населений пункт Строївка, знаходяться безпосередньо на лінії кордону з країною-агресором і на напрямку лінії, де ведуться повномасштабні бойові дії. То тримати там українських захисників досить небезпечно, але знову ж таки наші воїни, прикордонники, в тому числі підрозділу «Сталевий кордон», постійно тримають ситуацію на пульсі на тому напрямку для того, щоб відстежувати і не дозволити ворогу будь-яких дій на тому напрямку. А демонстрація встановлення нашого державного прапору – це показати Росії, що це територія України і їм тут робити немає чого.
Пане Андрію, дякуємо вам. Андрій Демченко, спікер Державної прикордонної служби України, був з нами на зв'язку.